Маємо для вас нове надходження. Це в нас KIA Sportage 2017 року випуску. Ось така червоненька, чудова автівочка на новій гумі. По техніці без нарікань. Візуально у автівочки теж нема жодних нарікань. 17 рік, 40 тисяч міль пробігу. Вартість автомобіля всього-навсього 18 тисяч доларів. По комплектації є все необхідне для комфортної їзди. Ось так у нас виглядає задній ряд сидінь, просторий багажничок. Попереду маємо повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, мультимедійне кермо, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, також велику мультимедію з CarPlay та камерою заднього руху, кондиціонер, автоматичну коробку передач, AUX, USB, також розеточка 12 Вт, допомога при спуску, також блокировка диференціалу. Автівка у нас повнопривідна. Тому хто шукає собі надійний кросовер, будемо чекати на вас місто Київ, ТРЦ Республіка, Кільцева дорога 1.